Хочете почути правду, яку ви і так добре знаєте, і вам ніколи не скаже про це ваш орендодавець? Ви платите йому оренду, не свою. Сьогодні в Calgary орендувати дорожче, ніж володіти власним житлом. Якщо ви платите 2000 за оренду, ви б могли вже мати свій таунхаус або, можливо, навіть будинок. І я вам зараз покажу чому. І так, якщо ви раптом подумали, чого я стою біля ялинки, скажу чесно, я завжди вибираю локацію з хорошим світлом. І сьогодні, в цей пасмурний день, саме тут біля ялинки найкраще світло. Тому, якщо що, вважаємо, що це майже передноворічне привітання. А тепер до важливого. Багато людей думають: так, я не готовий ще купувати. Потрібно більше накопичити грошей для down payment у. Оренда зручніша або дешевша. Але подивимось правді в очі. Зараз оренда дорожча, а інвестиції можуть скоротити ваш шлях до власного житла, можливо, і вдвічі. Давайте подивимось на цифри. Середня оренда двохкімнатної квартири в Calgary складає 2-2300 доларів на місяць. Це 25 тисяч в середньому на рік. І ви просто берете і віддаєте ці гроші чужій людині. Тепер порівняємо з іпотекою. Будинок 500 тисяч, перший внесок 5%, ставка 4%, щомісячний платіж ті ж самі 200, 2200. То скажіть, чому 2200 за оренду це нормально, а 2200 за свій будинок це страшно? Проблема не в іпотеці, не у щомісячному платежі. Проблема у першому внеску. Люди можуть тягнути платіж їм, але їм дуже важко зібрати першу суму для першого внеску. І ось тут відкривається найпотужніша можливість – це інвестиції. Уявіть, що у вас є 15-20 тисяч доларів. Це замало для першого внеску. Але якщо ці гроші працюють під 10-12% річних, 20 стають 22 тисячі, потім 24, потім 27. І це тільки за 3 роки. І це вже перший внесок. Це вже реальна покупка. Так, інвестиції можуть купити вам ваш перший будинок. І я це бачу постійно. Ось реальний сценарій. Пара орендувала тут недалеко будинок на Саус-Весті в Calgary за 2150. Вони мали 18 тисяч накопичень. Недостатньо для першого внеску, так? Ну, да, недостатньо. Але що вони зробили? Вони інвестували. Через 2 роки 22% приріст, 3600 contribution room від RRSP і плюс TFSA разом це 31 тисяча. І вони купили свій таунхаус. Там, де вже ще вчора орендували. А якби продовжили орендувати, сьогодні мали що? Свої 18 тисяч і все.
Чому це працює? Тому що оренда – це чужа іпотека. Іпотека – це ваш капітал, інвестиції – це прискорювач, RRSP – це ваш податковий бонус, а TFSA – приріст без податку. Разом це машина, яка скорочує шлях до власного житла вдвічі. Якщо ви орендуєте, почніть інвестувати. Якщо ви маєте 10-20 тисяч, не тримайте їх мертвим кешем. Поєднуйте TFSA, RRSP і інвестиції, створіть фонд для першого внеску, який росте сам. Якщо ви хочете купити ваш перший будинок швидше, ніж ви думаєте, зрозуміти, як інвестиції можуть зібрати ваш перший внесок, побачити математику саме під вашу ситуацію, порівняти оренду та купівлю на реальних цифрах, напишіть мені, і я вам покажу шлях до власного житла. SkyFort Estate, SkyFort Wealth, ваш дім, ваша стратегія і ваше майбутнє.